Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про таке: на що клює лящ, найкращі насадки та техніка лову. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайки. Поїхали! Лящ – це риба, яка привертає увагу багатьох рибалок. Його звичка та переваги в кормі можуть значно відрізнятися в залежності від сезону та умов лову. Для успішної риболовлі на ляща варто враховувати, що він добре реагує на підготовлення з каші, гороху та хробака. Рибалки часто задаються питанням, що саме приваблює ляща. Досвід показує, що поєднання різних насадок та правильне підібрання моменту лову можуть суттєво збільшити шанси на улов. Тактика теж має значне значення лову. Ловля ляща краще рано вранці або пізно ввечері, коли він більш активний. Знаючи, що клює лящ, можна суттєво підвищити ефективність риболовлі, використовуючи правильні методики та приманки. Можна досягти хороших результатів і насолоджуватися процесом лову цієї прекрасної риби. Ловля ляща вимагає розуміння вибору снасті та відповідних навичок. Ці чинники відіграють ключову роль успішної риболовлі і можуть значно вплинути на улов. Вибір снасті для лову ляща. Для лову ляща важливі правильні оснастки. Спінінгові або фідерні вудилища довжиною 3-4 метра підійдуть найкраще. Вони забезпечують хорошу чутливість. Рекомендується використовувати котушки з високим передаточним числом. Це дозволить прискорити підйом риби. Ліска має бути міцною, наприклад, від 0,12 до 0,16 мм. Вона має витримувати значний опір. При виборі гачків варто зупинитися на розмірі 8-12. Такий розмір є оптимальним для ляща. Можливо також застосування різних оснасток, таких як поплавочні або денниці, в залежності від умов лову. Рекомендовані наживки та підгодування на ляща. Лящ активно реагує на різні наживки. Серед популярних варіантів виділяються кукурудза, чорний хліб, цигарки з тіста. Ці наживки приваблюють ляща завжди своєю смаковою та текстурою. Крім того, можна використовувати підгодування з ґрунту або створити хмару запаху, яка привабить до вас рибу. Зміст підгодування повинен включати крупу та ароматизатори. Це збільшить шанс на вдалий улов. Різні поєднання натуральних приманок також працюють ефективно. Ефективний лов ляща вимагає знання сезонних особливостей, вибір правильних місць та використання різних технік. Кожен з цих факторів відіграє значну роль в успішній риболовлі.
Сезонні особливості лову ляща. Лящ віддає перевагу різним місцям і методам лову в залежності від пори року. Навесні, коли вода починає прогріватися, він активно годується та зустрічається в прибережних зонах. В цей час важливо використовувати підгодування, багате на білок. Літо характеризується активністю поведінки ляща тим, він може бути знайдений на глибині, полюючи за комахами та дрібною рибою. В цей період добре підгодовує для лящі вудилища з тонким волосінням. Восени лящ знову близький до берега, активно харчується перед зимовою спячкою. Взимку лящ стає менш активним. Ловити його можна із зимовою блешнею або на корм, закидаючи приманку на дно. Ловля ляща на перебігу. При ловлі ляща протягом слід враховувати кілька чинників. Важливо знати, що лящ віддає перевагу тихим місцям, де течія не надто сильна. На річках варто шукати ями чи закоряжені ділянки. Для успішного лову краще використовувати важкі грузила, які допоможуть утримувати снасть на дні. Приманки мають бути природними: черв'яки, мотиль, кукурудза. При виборі місця варто звертати увагу на урвища та появи бульбашок, що вказують на активність риби. Статичний та динамічний лов. Статичний лов передбачає використання фідера або донної снасті. Це дозволяє тримати підгодовану на дні і чекати, поки лящ підійде. Важливо правильно використовувати оснастку та вибирати якісні гачки. Динамічний лов включає переміщення водойму і активний пошук риби. Снасті змінюються залежно та умовами. У цьому випадку може використовувати спіннинг або вудка поплавця. Клюванням моментом є вибір місця на швидке реагування та клювання. Також дуже буває часто поширені питання при ловлі ляща: вибір приманки, техніка лову та розуміння глибини. Важливий аспект успішної риболовлі на ляща. Ці питання допоможуть краще підготуватися до лову в літній період та використовувати найефективніші методи. Як правильно вибрати приманку для лову ляща влітку? Для лову ляща влітку підійдуть як рослинні і протеїнові приманки. Найбільш ефективними є кукурудза, горох, а також різновидні суміші на основі каш. Важливо експериментувати з квітами та ароматами, щоб знайти перевагу риби. Які секрети ефективного лову ляща на фідер існують? Ефективний лов ляща на фідер вимагає ретельного вибору місця та часу, використання годівниць, а також атакуючих кормом на правильно встановлену оснастку, збільшуючи шанс на лов. Також важливо стежити за течією та адаптацією своєї техніки.
Чим особлива техніка лову ляща на вудку поплавця? Ловля ляща на вудку поплавця передбачає використання легкої снасті з чутливим поплавцом. Це дозволяє легко помітити клювання навіть при легкому торканні. Правильна подача приманки та вміння контролювати натяг волосіні відіграють ключову роль. Як дізнатися оптимальну глибину для лову ляща у літній період? Оптимальна глибина може визначатися за допомогою простих методів: рибалка з глибиноміром або експериментального закидання на різні рівні. Лящ віддає перевагу глибині від 1,5 до 3 метрів залежно від умов. Перевірка кількох точок збільшить шанси на успішний улов. Які види снастей найбільш уловисті для рибалок на ляща? Кращими снастями для лову ляща вважаються фідерні та вуди вудилища на поплавок. Фідер забезпечує далеке закидання і точне попадання в зону лову. Поплавчані вудки підходять для спокійної риболовлі на мілководді. Які аромати шукають приманку, приваблюють ляща? Лящ реагує на різні аромати, особливо на солодкі та фруктові. Аромати полуниці, ванілі та меду часто демонструють добрі результати. Використання ароматизаторів болів та паст забезпечує додатковий інтерес з боку риби. Ну а на цьому в мене, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемося на риболовлі. До зустрічі, друзі!